Якщо говорити про спорт, то зараз займаюся дартсом, і виявляється, це спорт, по-перше, <laughs> а
Виявляється, це спорт родом із пивного бару
є нюанси, якраз вивчаю
під впливом певних походжень.
походжень. Я до чого? Ти кажеш, що певні люди ведуть себе певним чином і тоді стають такими людьми. Так от для дартсу потрібно дуже гарно рахувати числа. Ну, тому що твоя задача з 501 вийти рівно в нуль і закриватися можна тільки даблом, і в залежності від того, наскільки ти гарно рахуєш, ну, це такі також певні паттерни і шаблони вже в голові, ти бачиш, тебе залишається 132, і ти розумієш, там тобі потрібно там triple 20 вибити, triple ще щось, ще не вмію рахувати, і даблом закритися. Блін, це так складно виявляється. Особливо ти це робиш під тиском, ну, тому що ти ж емоції, в тебе мало часу. І от виявляється, для того, щоб класно грати в дартс, потрібно не тільки влучно кидати і не втрачати концентрацію під алкоголем, а ще <laughs> й вміти рахувати, знаєш. Тому да. Тому, щоб стати спортсменом або будь-ким, потрібно вести себе відповідним чином.